<clears throat> Вітаю, друзі! Ви на каналі Подкаст Жанри. Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. Судячи з того, що ви бачите на своїх прекрасних екранах, мені нарешті вдалося доробити ту гру, про яку я вам розповідав вже трошки раніше. Було це десь більше року тому, я записував відео проходження, там була версія 0.9. Я обіцяв, що не повернуся до тієї гри, оскільки в мене були проблеми з експортом цього проекту саме на Android, а саме на телефон я і намагався її зробити, адаптувати її під Android. В мене це не виходило. Але ось пройшло дуже багато часу, і коперсаючись в архівах ноутбука, я випадково натрапив на ресурси цієї гри, і виявилося, що не все так погано, в мене вдалося портувати цю гру на телефон, я її допрацював, додав купу контенту, це музика, я, власне, написав музику для кожного рівня, навіть майже для кожного боса окрема мелодія, це доволі круто, як на мене. Також багато графіки, скрипти, нагадаю, я писав з допомогою чату gpt, оскільки програмувати я, на жаль, не вмію, але, в принципі, чат gpt це питання цілком закриває. Нагадаю, що гра створюється на безкоштовному рушії Godot, ну, власне, в мене версія Godot 4, хоча, мені здається, вже п'ята є, ну, в мене ще встановлена четверта, я поки що не оновлювався. Отож, я доробив гру, сьогодні ми займемося її проходженням, ви побачите зміни, які в ній з'явилися, побачите нові рівні, нові механіки, загалом тут дуже багато цікавого контенту. Перш за все, перше, що кидається в очі, це нове меню. Нове меню, воно стало набагато лаконічнішим і, як на мене, красивішим. Ось у нас новий арт жабки, головного героя, власне. Тут, до речі, є історія, я додав, власне, сюжет. Про це будемо говорити дещо згодом. Давайте для початку розглянемо меню. Тут кнопка вмикання-вимикання музики. Ну, стартова музика, поки я це все вам розказував, уже минула, щоб вона нам не заважала, я одразу її вимкнув. В принципі, оця кнопка вмикає-вимикає, ну, як зрозуміло, <laughs> з її вигляду музику в самій грі. Тобто, якщо тут вимкнути, на рівнях теж музики не буде. Щоб вона нам знову ж таки не заважала, я її одразу вимикаю. Тут кнопочка About, власне, інформація про гру, особливо не заморочувався. Коротко і по суті, гру створено як побічний проєкт YouTube каналу «Подкаст Жанри».
Зрозуміло, питань нема, продовжуємо. Тут кнопка старту, кнопка виходу і кнопка галереї, куди я додав додатковий контент. Ось давайте подивимось, наприклад, таку штукенцію. Що тут пише? Одна з альтернативних версій головного героя, яку зрештою довелося відкинути через складність в анімації і аж надто вже показну брутальність порівняно з іншими елементами гри. Не вписався в концепт, якщо коротко. По суті, от про всі елементи, які тут наявні, я коротко розповідаю невеличким описом. Це, по суті, все, що або не потрапило в гру, або воно дуже прикольне, і я хочу, щоб на нього можна було поглянути окремо, тобто така невеличка галерея. Давайте, власне, запустимо наш проєкт, подивимося, що там всередині. Тиць. О, нам показують передісторію. Буду зачитувати. Наша історія незвичайна. Незвичайна, бо саме таким є її герой. Археолог в минулому, відшукавши гробницю забутого жабоподібного божества, він був навіки проклятий, змушений продовжувати існування у вигляді антропоморфної амфібії. Продовжуємо. Ось тут погляньте, як він змінюється на жабку. Тобто за сюжетом він знайшов гробницю жабоподібного божества, випадково торкнувся її скульптури, і воно перетворило його на жабу. На жабоподібне створіння, якщо бути точнішим. Так, єдиною частинкою зруйнованого життя лишалася дружина. Незважаючи на знівечене тіло свого чоловіка, вона продовжувала любити те, що було всередині. Так, тицяємо далі. Але й такому щастю не судилося тривати довго. Річ у тім, що таке ж прокляття отримав близький друг та колега нашого героя, котрий також приймав участь в злощасній експедиції. Раніше геній, багатій та улюбленець публіки, тепер скоріше від власної гордості, ніж від зневаги оточення, він лишився зовсім сам. На самоті з горем його розум потьмарився. Звинувачуючи у всьому колишнього друга, він довго виношував план помсти. І ось, відкривши несподівану магічну силу свого нового стану, користуючись порталами, він викрадає його єдину розраду. Він викрадає його дружину. Намагаючись врятувати кохану, герой вирушає слідом за викрадачем, крізь світи та небезпеки, крізь вогонь та воду він поверне її або ж загине. Тут, до речі, орфографічна помилка, я це виправлю. <laughs> Перший рівень зветься Лавовий Ліс. Він був присутній вже в попередній версії, я його лише допрацював, зробив довшим, зробив цікавішим, додав багато нових візуальних елементів насправді. Також давайте поглянемо на керування. Ось кнопочки.
теж оновлені. Саме так працює керування на Android, тобто сенсорні кнопки. Тут у нас вгорі кнопка паузи. Коли натискаєш паузу, з'являється кнопка, з допомогою якої можна вийти в меню. Повертаємось до гри. Тепер щодо лиходіїв. Ось це біле створіння, це зайцевовк. Ну, взагалі, за сюжетом наш герой, подорожуючи порталами, потрапляє в різні виміри. І, відповідно, в кожному з вимірів свої правила фізіології, анатомії. В цьому от існують зайці-вовки, скажімо так. Це створіння – це кажан-вампір. Ось ми його так впораємося з ним. Це новий лиходій, раніше його не було. Та й, в принципі, тут більше про нього нічого насправді додати. Зверніть увагу на ефекти лави, там є бульбашки, там є сплески. Тобто виглядає набагато красивіше. А попереду на нас чекають шипи, гострі шипи, трав'яні, до речі, вони там різних видів на рівнях будуть. Доторкаєшся і одразу помираєш. Тому ми їх перестрибуємо, рухаємось далі. Тут, до речі, світлячки літають, теж доволі красиво, як на мене. Так, знову зайцевовк, стрибуємо, просуваємось далі. Ну, як ви зрозуміли, щоб впоратися з лиходіями, які нам зустрінуться на шляху, ну, на них просто потрібно настрибнути. Так, механіка доволі примітивна, по суті, як в Маріо, але от гру я робив по принципу старих ігор з NES. Тобто от восьмибітні ігри, ну, це моя любов, це моє дитинство, і мені хотілося зробити щось подібне. Тому така от механіка мені, в принципі, заходить, мені подобається, як це працює. Так, просуваємось далі. Просуваємось далі. Зверніть увагу на ці платформи. Бачите, там листочки підлітають і падають донизу. Це означає, що платформа падає через певний час після того, як ви до неї торкаєтесь. Тобто рухатись нам треба швидко. Ось так. Ось так. Знову настрибуємо на ворога. Перестрибуємо по платформах. Ще один кажан-вампір. Просуваємось далі і проходимо до порталу. Тут вставка боса в кожному, майже в кожному рівні є от свій бос. В цьому випадку у нас грибний король. Виглядає він доволі кумедно, власне, таким я його і задумував. Але він доволі цікавий, в нього цікаві механіки, зараз ви це побачите. Так, шлях до наступного порталу охороняє грибний король. І сьогодні він не в гуморі. Подивимося, що він там для нас готує. Ось так. Бос стрибає вліво і вправо. Ось бачите, він пересувається стрибками. А ці листочки, що падають зверху, вони також несуть смерть для героя. Якщо ти них торкнешся, ти одразу помреш. Тобто будьте обережними.
Так, нам потрібно, здається, 5 разів настрибнути на голову цьому негіднику. До речі, коли ти настрибуєш йому на голову, він блимає. Це доволі зручно, це показує, що колізія спрацювала. Там з нього випав ключ, але так як він випав одразу під нами, ми його і взяли. Ми беремо ключ, тут двері відкриваються, якщо ви помітили, раніше там були двері, ми взяли ключ, вони зникли. Така от механіка. До речі, цей бос найпростіший з усіх, які є в грі. Всі інші набагато складніші. Ви, власне, це зараз побачите в подальшому проходженні. Так, наступний рівень зветься Замок. Він також був в попередній версії, я його також допрацював. Погляньте на ці прекрасні вікна. О, оцей спалах – це імітація блискавки. Імітація блискавки додає атмосфери насправді. Ну, як на мене, мені подобається. Так, ще один новий тип ворогів – це такі вогняні кулі. На них теж, до речі, можна настрибувати насправді. Це трохи полегшує проходження. Так. Проходимо, ще одна вогняна куля, пропустимо її. Йдемо далі. Знищуємо привида. Зараз. Зараз. Рухаємось в зворотному напрямку. Так, сюди, сюди. Перестрибуємо. Стрибаємо по платформах. Ще один привид. Ну, тут, по суті, вже все бачили. Тут нічого нового. Так, проходимо в двері і потрапляємо до рівня з босом. Боса звуть Вартовий, виглядає він як середньовічний лицар. Читаємо. Так, прохід до наступного порталу охороняє Вартовий. В лапках до певних босів я додаю секрети, як можна з ними впоратись. Або ж не секрети, підказки, як можна з ним впоратись. Тут таким чином це працює. Лиходій прикривається щитом, тоді він невразливий. Спробуй атакувати, коли він відпочиває. Це, власне, зараз ви зрозумієте, що я маю на увазі. Так, тицяємо чи не тицяємо? Тицяємо. Так. Ось він бігає, настрибуєш на нього, а йому байдуже. А це він відпочиває, і тоді на нього можна настрибувати. До речі, це бос доволі складний, насправді, за своєю структурою. Чому? Бо в нього є аж три фази. Перша фаза, він просто от бігає, прикриваючись щитом, тоді він, ну, невразливий. Друга фаза, коли він відпочиває, тоді на нього можна настрибувати і, власне, атакувати. Це тоді дає ефект. А третя фаза називається каральна. Коли на нього настрибуєш, він прискорюється, він бігає набагато швидше, ніж до того. Тобто така от невеличка помста для головного героя. Так, з нього випав ключ. Ось бачите, є двері, ми беремо ключ, двері зникають. Рухаємось далі.
Рухаємось далі, і що ми бачимо? Ми бачимо дракона, який лежить на купі золота. Підійдемо, поговоримо з ним. Отож, виявилося, що портала тут немає. Втім, звільнений із скарбниці дракон обіцяє донести героя до наступної локації, де його можна буде відшукати. Знову ж таки, підказка в лапках. Приготуйтесь, швидке натискання кнопки стрибка дозволить набирати висоту під час польоту. Зараз буде рівень польоту на драконі, і тут треба одразу натискати кнопку стрибка багато разів. Ну, власне, натискаєш кнопку стрибка, піднімаєшся трошки в повітря. Зараз спробуємо. Ось так, бачите, як воно працює. Тобто, по суті, ти постійно падаєш, але натискаючи стрибок, ти трошки піднімаєш вгору. Я собі це уявляв як імітацію махання крилами. Тобто один натиск кнопки стрибка, один помах крилами. До речі, дуже довго думав, яких лиходіїв тут додати. У мене були варіанти, знову ж таки, з тими ж таки кажанами, вампірами. Але хотілося зробити щось нове, тому тут будуть такі лихі повітряні кульки. До речі, це додаткове життя. Я додав механіку додаткових життів, тобто на деяких рівнях ти можеш знайти додаткове життя. Їхня кількість якби не обмежена, 3 – це не максимальна кількість, скільки ти можеш мати. Отож, ми собі просто летимо, ухиляємось від кульок. Зверніть увагу, що жабка в шоломі. Я натякаю, що будь-які екстремальні ситуації, політ на драконі в тому числі, потребує відповідної підготовки, навіть якщо ти жаба супергерой. Ну, він не супергерой, він мутант насправді. Але от першочергово, навіть якщо згадати перші концепти, які були, він мав бути супергероєм насправді. Так, окей, дракон доніс нас до локації, рівень 4 зветься Ущелина. І, блін, це найкрасивіший рівень, який мені тільки вдавалося зробити. Погляньте, це прекрасно. От, сніг, ялинки, дерева, сніговики зомбі. До речі, сніговики зомбі, якщо ви подивитесь, як вони ходять, в принципі, це зрозуміло. А ось це впала бурулька. Це нова механіка, яку я сюди додав. Тут в рандомному місці екрана на горі рівня спавняться бурульки, і падаючи, як тільки ти до них, коли вони падають, як тільки ти до них торкаєшся, ну одразу, по суті, помираєш. І це насправді робить цей рівень одним з найскладніших, оскільки тут немає алгоритму, вони спавняться рандомно, тобто ти ніколи не знаєш, де тебе чекає та бурулька, і часом мені навіть не вдається пройти цей рівень. Тому, в разі чого, вибачайте, доведеться проходити <laughs> ще раз все.
Так. Ну, я сподіваюся, ми впораємось. Окей, просуваємось далі. Цей рівень я також зробив, ну, тут не довшим, тут вищим, оскільки, ну, якийсь він закороткий був, а так набагато цікавіше. Плюс ці бурульки, але тут справа в тому, що вони так падають, що ти не можеш від них ухилитися. Ну, в принципі, можеш, якщо постаратися, але це насправді складно, тобто надто мало часу. А спавняться вони раз на 10 секунд. Уф, це було близько. Так, раз на 10 секунд. Тобто вона впала, ти маєш 10 секунд, щоб приготуватися до наступної. Але це додає грі якогось азарту, не знаю. От часом навіть коли не виходить пройти цей рівень, мені все одно подобається. Мені подобається ця механіка, не хочу її прибирати. Проходимо далі. Наступний бос зветься Сніговий Змій. Ключ до проходу в Снігового Змія. Щоб дістатися до портала, доведеться спочатку впоратися з ним. Рухайся і дивись під ноги, атакуй, коли ворог відпочиває. Дивимося. Отож, бачите, він рухається в сніговому покриві. В нього також є декілька фаз. Перша фаза – це коли він під снігом повзає, тоді він якби шкоди нам не завдає, він просто прицілюється. Це в нього фаза атаки, а це фаза відпочинку. І знову ж таки, тут він вразливий лише у фазі відпочинку. Якщо ми доторкнемось до нього в фазі атаки, ми втратимо одне життя, на жаль. Але це цікаво. І тут знову ж таки падають ці бурульки. Але тут вони не так сильно дратують, оскільки тут місця доволі багато, і ти, в принципі, можеш маневрувати. Врешті з тим, знову ж таки, беремо ключ, двері відкриваються, ми проходимо далі. Це місто тоне в потоках лави, треба поспішати, щоб встигнути до наступного портала. У тебе є лише 60 секунд, прискорюйся, сповільнюйся і використовуй подвійний стрибок, щоб якомога швидше добратися до кінця рівня. Це той самий знаменитий рівень на роликах, але я зробив його значно, значно динамічнішим. Тобто ти можеш прискорюватись, ти можеш сповільнюватись, і на все про все в тебе є лише 60 секунд. Але це, до речі, єдиний рівень в грі, в якому працює подвійний стрибок. І це настільки додає динамічності. Я не знаю, от, якщо подумати, в принципі, от саме по механіках, ну, попередній рівень мені був найкрасивіший, подобається от найбільше в плані level дизайну, а цей подобається в плані геймплею. Ну, він найцікавіший, об'єктивно.
Тут ці пружинки, це прикольно, це цікаво. Трошки якогось адреналіну. Так, часу мало. Часу, до речі, от об'єктивно мало, але в принципі, цього якраз зазвичай і вистачає. Так, ми проходимо до наступного рівня. По суті, останній рівень, після якого буде бос, це піраміда. Рівень в єгипетському стилі. Що тут пише? Останній портал нарешті приводить героя до схованки викрадача. Втім, варто бути обережним, здається, мухоїд готовий до зустрічі. Так, насправді, коли я ще працював над попередньою версією, я вже намалював деякі текстури, деякі спрайти для цього рівня, але я його так і не додав. Щось в мене були якісь сумніви, але тепер я вирішив зробити це. Ну, в принципі, вийшло непогано. Лише погляньте на цих мумій. Мені здається, це от найкрасивіший ворог, якого я малював для цієї гри. Він мені найбільше подобається. От вони якісь такі атмосферненькі вийшли. Настрибуємо. Нам потрібно рухатися вправо. Зараз покажу. Там є прохід далі, але він закритий дверима. Тобто, щоб їх відкрити, спочатку йдемо сюди, беремо ключик. Обережно шипи. Ну, в принципі, якщо стати на шипи, нічого не буде. Не на гостру їх частину. Якщо торкнетесь гострої частини, ну, звісно ж, будуть гайки. Так, беремо ключ, двері там відчинилися, перестрибуємо, просуваємося далі. Перестрибуємо. Ух, фараон. Блимають очі. Так. Просуваємось далі. До речі, цей рівень розділено на дві частини. Ну і потім бос. Це ми зараз проходимо першу. Ось так. Тепер ми потрапили на другу. Так. Тут, до речі, є ще одна штука, яку треба виправити. Тут насправді має бути прохід, а не портал. Я це пропустив, але виправлю. Так, окей. Це ми зробили. Ай-яй-яй. Впали не туди. Сподіваюсь, ця мумія нас не зачепить, а може і зачепить. Нічого, зараз я постараюсь. Ей. Вийшло. Але, на жаль, життя не вдасться вже забрати додаткове. Та й, в принципі, сподіваюсь, нам не пригодиться. Окей, перестрибуємо це все. Знову ж таки, обережно шипи, торкнетесь шипів одразу гайки. Так, знову мумія. Ох, тут багато цих мумій. <laughs> Так, просуваємось. Ой. Просуваємось до виходу. Так, останній бос зветься Лихий Мухоїд. Насправді це професор Мухоїд. Ось він, прийшов час покласти цьому край. Запускаємо. В цього боса є дві форми. Перша форма, він літає туди-сюди. Ух, на своїй машині смерті. Обережно, нам треба настрибнути йому 5 разів на голову і витягти його. Ось, він виліз з своєї машини. Тут в нього також декілька фаз. Перша він ходить туди-сюди, друга фаза — це каральна фаза. Ось, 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 ось. Йо-моє. Так, знову ж таки настрибуємо. Він біжить в правий куточок і починає стрибати. Нам потрібно ухилятися і чекати, доки він вгамується, тоді знову настрибувати. Так, іть, іть. Так. Ще разок. Оу, я промазав. Ну нічого, зараз ми спробуємо ще раз. Ще раз. І ось. Доки він блимає, він, до речі, невразливий. Я це зробив через те, що були моменти, якщо настрибувати на першу форму цього боса по центру, і от вже спавниться наступна, був дотик колізій, і герой, по суті, одразу помирав. Це якщо по центру от стрибати на того боса. А от те, що коли він з'являється декілька секунд, він невразливий, це виправило цю проблему насправді. Я довго не міг з нею розібратися, але таким чином вдалося з нею впоратися. Тому тут це так зване блимання, ну, також має свою цінність. Окей, ключ випав, беремо ключ, двері відкрилися, і ми знаходимо дружину головного героя. Тиць, перемога! Відшукавши втрачену кохану, герой продовжив дослідження свого стану з надією колись знову стати людиною. До речі, зазначу, що тут є альтернативна кінцівка, але щоб її відкрити, потрібно набрати 300 золотих монет. Ми там набрали 200 з копійками. До речі, 300 набрати не так уже і просто, насправді. Треба раз, а може і не раз. Ну, тобто ти проходиш рівень, назбируєш монетки, в кінці рівня ти маєш потрапити там в лаву, на шипи, ну, коротше, будь-як втратити одне життя. Коли ти спавнишся заново на рівні, тут працює це таким чином, що монетки не зникають. Тобто та кількість монет, які ти вже зібрав, вони в тебе і лишаються. Власне, це дозволяє таким чином набрати 300 і навіть більше монет.
І от відкрити альтернативну кінцівку. До речі, зверніть увагу на цей малюнок порівняно з іншою версією. Я його перемалював, виглядає набагато цікавіше, як на мене. Ну і в принципі по грі це все. Можемо вийти, можемо потрапити в меню, натискаємо кнопочку меню, ми знову в меню. По суті, по грі все розказав. Тут галерею показувати уже не буду, я хочу, щоб ви самі подивилися, поцікавились. Тут різні цікаві моменти по розробці, от різні ресурси, які знову ж таки в гру не потрапили, тут воно все присутнє, можна роздивитися, можна почитати. Як на мене, вийшло досить таки непогано. Тож, дякую, що слухали, дякую, що дивилися. Підписуйтесь знову ж таки на наші канали в YouTube, Telegram, SoundCloud, Apple Podcast, Facebook та будь-де, де знайдете, всюди підписуйтесь. Всім буду радий. Скоро буде новий випуск, я вже над цим працюю, тобто з грою я нарешті завершив. Ну і все, до зустрічі в наступному випуску. Па-па!